Харчування в готелі Djerba Castille. Сніданок. Бачимо овочеву нарізку, варені яйця, смажені сосиски з овочами, молочна рисова каша, випічка, круасани. Далі є дві пательні, на одній жарять на сніданок омлети, на другій млинці і віденські вафлі. Сирна і ковбасна нарізка, до речі, сири доволі такі смачні і їстівні. Сухі сніданки, пластівці, халва, мед, ізюм. Різноманітні чаї. Білий йогурт, джеми, масло, молоко. Є кілька кавових автоматів. Різноманітна випічка. На обід суп-пюре, овочева нарізка. До речі, на обід завжди є риба і м'ясо. Риба, рис, овочі, курка, картопля фрі. На першій пательні в обід і вечерю завжди готують м'ясо, це у нас куряча грудинка. На другій завжди готують рибу. Це філе скумбрії. Також багато овочей на грилі. Далі знову овочева нарізка, сир. Рис з підливкою. Стіл з різноманітними соусами і маринадами. І ще один овочевий суп. Хлібчик. Тут завжди готують спагеті з різними добавками, або, якщо захочете, вам зроблять із соусом. Далі сьогодні подають яловичину в якомусь соусі.
Ну і солодкий стіл. До речі, я ніколи не їла в готелях солодкі, але не в Джербі. Тут я не могла пройти повз еклери, наполеони, тістечка, тарталетки дуже смачні. На вечерю також дають суп-пюре, нарізка із овочей, печені, варені овочі, риба, яловичина. Знову курка під різними соусами щодня. Сьогодні готували кебаб. І ось таку печену на грилі рибку. Це у нас знову риба, щось типу сардин, коктейлі з морепродуктів, сирна нарізка. Один раз готували крабів та смажені кільця кальмарів. Знову рис, овочі. Різноманітні соуси. І знову ж таки суп. Традиційно спагетті, нікуди не міняються. Далі готують різотто і млинці з начинкою піца. До речі, і в обід, і на вечерю подають ось такі місцеві страви: кускус, плов, якісь каші з м'ясом, підливи. Дуже смачно, але будьте обережні, бо доволі гостра їжа. Ну і знову ж таки десерти, полуниця в шоколадному фонтані, бізе, еклери.